Булінг та його вплив на доросле життя. Всім привіт! Мене звати Ольга Малахова, я психолог. Вдосконалююсь у методі символдрами більше 3 років, і сьогодні я хотіла б зачепити з вами тему булінгу та як він впливає на доросле життя, тому що під попереднім відео був сигнал про те, що тема актуальна. Власне, відео буде корисне всім, хто прожив булінг, хто проживає, або ж батькам тих дітей, які здогадуються чи сумніваються в тому, що дитина на даний момент переживає булінг. Звідки він береться? Якщо дитина не може впоратися з певними емоціями у власному житті внаслідок того, що з нею відбувається, свою агресію, злість та інший негатив вона принесе в дитячий колектив, тому що їй більше немає куди вилити. Найчастіше агресують діти, в яких у житті щось стається. Батьки розлучаються, вони недостатньо уваги отримують від батьків, які горе в сім'ї. Можливо бути неблагополучна сім'я, частий варіант і так далі. Тобто все, що виходить за рамки класичної норми, це один із факторів, який може повпливати на те, що згодом дитина буде таким агресором у школі. Насправді вона таким чином намагається привернути увагу до своїх проблем, до того, що відбувається в неї в житті. Тому, коли ми розглядаємо дитячий булінг, потрібно розуміти, що і кривдникам потрібно надавати допомогу, розуміючи, що дитина є продуктом сімейної системи, продуктом того, що з нею відбувається в житті. Власне, з дитиною життя трапляється. Дитина дуже мало чого, в принципі, здатна вибирати. Дитину формують батьки, її виховання. Дитина не вибирає, в якій родині родитись, в яку вона школу піде, що вона буде вдягатися, як до неї будуть ставитися батьки вдома. Тобто низку ось цих факторів, які необхідні для психологічного, фізичного такого комфорту, да, в всіх сенсах цього слова, дитина попросту не вибирає. Тому, коли ми зіштовхуємося з агресуючими дітьми, потрібно розуміти, що за цим щось є далі, і копати все ж таки трішечки глибше з розумінням і, власне, цієї дитини, що придушення агресії, да, просте, що воно негативно вплине потім і на її долю, які, безумовно, потрібно надавати підтримку і тим дітям, які зіштовхуються з булінгом. Тобто булінг, незалежно від з якої сторони розглядати, його не можна замовчувати, на нього не можна дивитися заплющеними очима або крізь зручну призму того, що воно пройде.
З часом воно дійсно може пройти, розумієте? Проте ось цей період, наприклад, той рік, два, три, хтось протягом всього шкільного життя піддається булінгу, знеціненню, він вплине на долю вашої дитини, воно вплинуло якось на вас, і от сьогодні ви, власне, зрозумієте, як. Найчастіше діти, які зіштовхуються з булінгом в дорослому віці, мають проблему з проявленням себе, з тим, аби заявляти про себе, говорити про себе, власне, демонструвати якісь свої таланти, здібності, тому що вони завжди очікують відповідь від соціуму удару, такого, який колись був у шкільному віці, такий, який вони вже зазнавали щоразу, як намагалися виділитися, або своїми діями, волею чи неволею, в них виходило виділятися. І, власне, потім у дорослому віці зберігається цей захисний механізм, тому що найголовніше, да, для структури нашого організму це є, власне, наша безпека. І все, що її підриває, гіпотетично з точки зору підсвідомості, яку ми не розуміємо, це те, що ми не будемо пропускати в своє життя, це те, що ми будемо саботувати, і це навіть те, що ми можемо раціоналізувати. Раціоналізація, нагадаю, це один з вищих механізмів, таких психологічних механізмів захисту. І коли ви собі самі пояснюєте логічно, чому от ви зараз не проявляєтеся. А насправді це може бути ось цей дитячий страх, що зараз я знову зіштовхнуся з агресією. Згадайте, як себе ведуть діти, які на постійній основі зіштовхуються з булінгом, яких не люблять в шкільному середовищі. Якщо подивитися збоку, то здається, ніби ця дитина робить все, аби бути непомітною, тише води ниже трави, аби її ніхто не зачіпав, не бачив, аби ніхто з нею не контактував, не взаємодіяв. Вона ніби відбуває ось цей термін в школі щодня, тому що на неї не звертають увагу, їй не надають допомогу, і їй потрібно бути якомога меншою для того, щоб її не зачіпали. І, звісно, вона ось це потім переносить в доросле життя, і у дорослому житті їй важко проявляти, заявляти про себе, бо це небезпечно, тому що вона розуміє, що соціум може на неї негативно відреагувати. Особливо найчасто це проявляється, коли булінг був саме у підлітковому віці, тому що в підлітковому віці акцент з мами, тата, там, сім'ї, він сильно зміщується на однокласників. Якщо раніше прототипом світу, соціуму були батьки, їх оточення, і, власне, що в мене в сім'ї, та і в світі. Це, нагадаю, підсвідома зв'язочка.
А в підлітковому віці акцент зміщується на своїх однокласників. Їх авторитет стає сильно вищий, ніж авторитет батьків, які можуть бути підтримуючі, які можуть бути, ну, звісно, інакшої думки про свою дитину, аніж говорять в школі. І ось чому, до речі, якщо хтось, напевно, в когось виникло вже питання, а що робити, якщо моя дитина зараз з цим зіштовхується, бути готовим до зміни середовища. Бути готовим до того, що ви не зможете вплинути якісно на 20-30 інших дітей, в кожного з якого є своя сімейна історія, своя система і так далі. Бути готовим до того, щоб переводити дитину в іншу школу, бути готовим до того, щоб забезпечувати інші умови. Якщо немає можливості перевести в іншу школу, наприклад, після того, що школа одна в селі, да? Можна розглянути, наприклад, варіант після 9 класу вступити. Це я гіпотетично зараз, просто реальність така, що деколи не можна ніяк вплинути конкретно на це середовище дітей. І більше скажу, часто діти не виносять булінг. Часто діти не виносять те, що з ними відбувається в шкільному середовищі, тому що вважають по якійсь причині, що батьків не варто цим турбувати, що вони не допоможуть, до речі, що немає сенсу, і або по якійсь причині бояться, їм ніяково, соромно і так далі. Цей момент потрібно моніторити самостійно, в тому сенсі, що бути включеним максимально у процес виховання, навчання дитини. Знати, що відбувається в школі, не лише з її слів, а й періодично бувають на батьківських зборах контактувати, тому що коли є якесь явище булінгу, часто, знаєте, воно випливе. Воно часто випливає. І контактувати з вчителями. Це таке, що може вам максимально посприяти. Звісно, найкраще це з раннього віку встановлювати настільки довірливі стосунки, щоб дитина могла до вас прийти у будь-який момент і сказати: мене ображають, мене б'ють, в мене щось сталося, і розуміючи, що на вашу допомогу вона може розраховувати. Це найліпший варіант, як застрахувати себе від такого досвіду, а не дізнатись потім від 25-літньої дитини, яка сходила до психотерапевта, що таке було колись. Що колись у школі був, на жаль, булінг. Таке. Продовжуємо, як воно ще може впливати.
І, да, по цьому я сказала. Невіра в себе та власні сили. Я ніщо, я ніхто, ось ця занижена самооцінка, знецінення себе, воно також часто пов'язане з булінгом. Через те, якщо дитині щодня говорити, що вона негарна, що вона тупа, що вона ще якась, вона рано чи пізно повірить в це і пронесе з собою оцей соціальний меседж крізь якесь от своє доросле життя, що ти тупа, а отже, раз, раз, в тебе тепер є рамка, як можна взаємодіяти у цьому світі. Ти якась негарна, а отже, раз, раз. Згадайте шкільні образи, згадайте, як вас називали, згадайте, яке до вас ставлення було, і подумайте, як воно зараз по-чесному може проявлятися. І ви помітите прямий взаємозв'язок, якщо ви, звісно, достатньо чесні з собою. Тобто ця невіра в себе, яка часто, до речі, всі причини, які я називаю, от як це може вплинути, вони взаємопов'язані. Тобто часто через один булінг людина і не вірить в себе, і, відповідно, не проявляє себе, і не вміє будувати здорових стосунків, і не вміє будувати партнерства. Це наступне, да? Не вміти будувати здорових стосунків, не вміти будувати партнерських, тому що в тому віці, коли людина так, знаєте, повноцінно розкривається, така метаморфоза відбувається до дорослої особистості, вона зіштовхнулася з булінгом. І, на жаль, зрозуміла, що такий контакт з соціумом щирий, якого вона хотіла, до якого вона прагнула, він для неї небезпечний, він її ображає, він її намагається знищити. І, відповідно, потім у дорослому віці таким людям часто важко будувати стосунки, будувати взаємини зі своїми колегами, з партнерами і так далі. Тобто їм, в принципі, важко взаємодіяти потім з соціумом через те, що цей меседж, що соціум небезпечний, він потім проявляється у різній формі. Найгірше, коли цей булінг, він був підкріплений не з однієї сторони. Умовно кажучи, це коли вчитель чомусь дозволяє собі говорити, яка дитина там така сяка перетака, таке говорять однокласники, вона приходить додому і мама додумується говорити таке саме. Тобто, коли ось це психологічне, емоційне, фізичне насилля присутнє не лише у шкільному колективі. І тоді дитині дійсно, знаєте, важко, мало того, що в дітей, в підлітків немає настільки розвиненої функції самоаналізу, щоб критично переосмислити, да, думку однокласників, думку своїх вчителів, тим паче думку батьків. Так ще й коли вона зіштовхується з тим, що всі навколо да, ніби підтверджують або своїми діями відносно мене, що я така, ну, наприклад, якщо дитині всі говорять, що вона тупа, і вдома мама замість того, щоб, а може тобі треба інший підхід, а може репетитор, а може, знаєш, чесно, ну, можна прожити, не знаючи, з якої сторони підійти до котангенса, чи або давай розкриємо, в тебе є інші таланти, їх можна розкрити. І вдома мама каже, а, ну да, звісно, ти ж такий, да? І от, власне, коли ось це йде такий вплив соціальний з усіх важливих для дитини боків, вона себе відчуває, от ніби, знаєте, в цій от токсичній кулі, з якої вона ніяк вийти не може. І в дорослому віці розбивати ось ці от обмеження також буде важко. Тому, от, власне, і потрібно будувати довірливі стосунки, тому, власне, потрібно бути включеними у процес виховання. Тому, власне, якщо зараз терпите булінг, не терпіти, а, наприклад, все-таки розказати батькам, спробувати якось вплинути на те, що зараз переживаєте. Да. Чим ускладнюється булінг? Тобто, як воно проявляється, це блок на проявлення себе, невіра у власні сили, де занижена вже самооцінка, самоцінність, прагнення бути якомога непомітнішим, невміння будувати стосунки. Чим ускладнюється булінг? Що, так би мовити, постійно підливає масло в цей вогонь? В першу чергу це клімат в сім'ї, це те знецінення, емоційна холодність, байдужість і так далі, з чим дитина може зіштовхнутися в родині. Це я кажу, чому діти не виносять, да, в сім'ю не приносять те, що з ними відбувається, тому що вони розуміють, що батькам на них байдуже, що мама настільки віддалена, чи тато, чи обоє, що немає сенсу. Діти насправді, от, здається, ніби, що дитина не може робити такі висновки якісь глибокі. Повірте, діти з 6 років можуть навіть брехати для того, аби ви відчували себе спокійніше. Дитина може провести кілька логічних зв'язочків, щоб зрозуміти, що мамі, татові про булінг розповідати не потрібно. Особливо, якщо мова йде про адикції, да, про неблагополучні родини, там алкоголіки, наркомани і так далі, коли дитина об'єктивно розуміє, що таким батькам немає чого, про що говорити. Тобто, якщо батьки не опорні, не здатні захистити, не включені у виховання ніяким чином, це ускладнює Власне, цей вплив булінгу, це ще підливає масло в вогонь. Тому що мало того, що ти пережив досвід ось цієї агресії соціального світу, так в тебе ще і є досвід того, що тебе ніхто в той момент не захистив. І тоді от зв'язка, да, щоб небезпечно проявлятися, вона доволі логічна. Тоді важко людині довести собі, що все-таки це безпечно, все-таки я щось можу, що я зараз можу на себе там, да, покластися, опертися так, як не міг колись на когось. Тому що все-таки ось такий токсичний, багатогранний досвід, його важко потім перетрансформувати в щось екологічне. Чим більша кількість, да, цих от токсичних факторів, тим важче потім це все переписувати, трансформовувати, переінакшувати. Друге, це коли у родині дитина зазнає такого ж самого булінгу, знецінення, приниження, образ тощо. Під будь-яким приводом. Дуже часто дитину періодично не те, щоб ображають, знецінюють, аби не розбалувати, що окрема така категорія. Дуже часто, коли батьки токсичні і вони знецінюють дитину постійно, принижують мрії, амбіції, її саму і так далі. Здається, дикі речі, але дійсно часто в терапію приходять люди, яким, наприклад, мама все життя вказувала на те, що вони гладкі і некрасиві. І на тобі повністю розбомбили жіночу частину. Чи, для прикладу, коли батьки все життя говорили, ти нічого не доб'єшся, таке саме говорили в школі, і, власне, ця дитина виросла з абсолютною невірою в себе, нерозумінням, хто я, що я, куди і про що. І що з таких ще факторів вагомих, які накладаються на дитину, це відстороненість батьків від виховання. Батьки на заробітках, батьки не включені у процес по якійсь причин, можливо, процес розлучення триває, можливо, горе якесь, в самих батьків щось сталося. Дійсно, різні бувають обставини, по які на певний час батьки відстороняються. Тут, знаєте, варто Варто підійти й до себе з розумінням, але все-таки пам'ятати, що ваша дитина постійно потребує вашої там підтримки, турботи, і що ось цей елемент відсторонення, він в нормі не має бути присутній надовго, незалежно, на жаль, від того, що зараз відбувається у вас. Якщо у батьків відбувається щось таке, через що їм важко бути опорними, їм потрібно шукати ментальної підтримки, аби все-таки зберегти цей здоровий клімат в рамках сім'ї. І, власне, остання така причина, яка дуже накладається, це те, що батьків не було. Ранні смерті не було, в принципі, не існувало. От таким дітям, коли вони зіштовхуються з булінгом, декілька разів важче, тому що за них дійсно ніхто не може постояти, там, підтримати. Вони дійсно відчувають і так себе одинокими в цьому світі, так ще й світ у вигляді, да, булінгу від оточення проявляє таку реакцію на нього. І, відповідно, окрім як завмерти в якості захисної реакції, ну, або бий, або замри. Найчастіше, коли комплекс негативних факторів, ми зараз говоримо все-таки про реакцію замри, коли краще нічого взагалі тоді не робити. І ось в такому завмершому стані людина живе або все життя, або буде довго жити, доки не почне розбиратися із собою, власне, що з цим робити. Що робити з булінгом? Якщо ви зазнали булінгу, ви зараз доросла людина, вам потрібно проаналізувати реально, як це вплинуло на ваше життя, де це проявляється, якими свідомими штуками ви це підтримуєте. Припустимо, ви самі себе знецінюєте, не помічаючи того, ви самі себе кпините, не помічаючи того, ви самі себе принижаєте, занижуєте і так далі по списку. Тобто є згодом кожен психологічний механізм захисту підсвідомий, він обростає і свідомими штуками, якими ми щодня будемо його підкріплювати, тому що мало створити, да? Так що його потрібно ще цю конструкцію якось контролювати. От свідомі ці патерни, як ви до себе ставитесь, що ви про себе говорите, як ви на себе реагуєте, як ви реагуєте, навіть коли комусь щось вдається досягти, а вам ні. Тобто ми постійно з якимись свідомими штуками підтримуємо ті підсвідомі програми.
Друге, якщо ваші діти зараз зіштовхуються з булінгом, ви це знаєте, робити щось, включатися у процес виховання, шукати виходи для того, аби ваша дитина не зазнавала цього, не терпіла. Ну, в мене на моєму прикладі живому, коли мій однокласник в третьому класі зазнав булінгу, саме побиття, його мама на наступний день перевела його в інший клас, де я, наскільки знаю, такого не було. І таких прикладів безліч, де от просто беруть, переводять, щось з цим роблять. Я вже пояснювала вище, чому так. Якщо ви сумніваєтеся, включатися у процес, моніторити, власне, що зараз з дитиною, наскільки їй хочеться, не хочеться йти в школу, що вона вам розповідає, що вона не договорює. Тут більше на власні відчуття опертися, наскільки дитина з вами відверта, наскільки дитина щира. Звісно ж, і батьківські збори, контакти з вчителями, тобто максимально залучитися у процес виховання. До речі, от що саме цікаве, що часто в той період, коли треба бути максимально залученим, бо він з точки зору психології такий шаткий-валкий, і батьки якось от, типу, знаєте, ти вже якось там донавчаєшся, вже тебе немає сенсу контролювати. А якщо ви самі дитина, на даний момент, яка зіштовхується з булінгом, ви додивилися до цього моменту, то звертайтеся до тих дорослих, опорних, які можуть вам допомогти. Це не соромно просити про допомогу, не соромно те, що ви зараз з таким зіштовхнулися, і що з цим потрібно щось робити, якось потрібно це вирішувати. От, власне, і все, що я хотіла розповісти про булінг. Дуже дякую всім за увагу. Якщо є якісь ще ідеї тем, якщо є у вас питання залишилися, буду рада з вами повзаємодіяти в коментарях. Всі свої контакти я лишаю. До мене можна записатися на консультацію. Скоро вийде подкаст. Я щомісяця надаю доступ, можливість придбати такі подкасти для саморозвитку. І на цьому я з вами прощаюся.